Та-дам! А ось та-дам! <laughs> Це буде остання, останнійша розпаковка перед моєю поїздкою. Дай Бог, буде все хорошо. І завтра в цей час я з колегами вже буду їхати у автобусі на Львів. Кінь не валявся, стірка постірана, але не досушена, аптечка не складена. В общем, буде весело. Але зараз от просто, ну, треба з'їсти цукерки, бо я ж їх не встигну з'їсти до завтра. <laughs> А оставляти домашнім я їх не буду, то що вони постійно на мене кажуть: Таня, треба менше їсти всякої хімії, да. Ну от менше їсти, от я вам і, і не оставлю конфети. Все, починаємо розкривати. Це, що у мене, ай, що у мене в руках? Це харківський бісквіт. Я дуже... Мені не подобається, що в Полтаві майже немає харківського бісквіту, що там є оці ваші, ну, примітивні цукерочки, там вишня в шоколаді є, і що там ще якісь, ну, взагалі мало, мало харківського бісквіта. І те, що я бачу у вас на сайті, у нас в Полтаві в магазинах я його не бачу, тому я його купую. Купувала золоті яйця ваші, а тепер, а тепер я купила. Це я замовляю прямо на сайті, мені з Харкова е, присилають. І, і, та-дам! У мене сьогодні прямо футбольна тема. На іншій моїй сторінці я... Блін, надо було одіть. Підождіть, дівчата, щас один, щас, щас. Моє життя – це низка співпадінь. От як так вийшло, що я перший раз в житті купила цукерки на футбольну тематику, і дивіться, що в мене є. Боже, дивіться, що в мене є, дівчата. Дівчата, ну, дівчата, які дівчата? Дівчата не зрозуміють. Це, дивіться, що в мене є. От сьогодні якраз записувала відео на другу сторінку. У цій футболці, па-бам, що на мені? На мені футбольна футболка еф ка «Колгоспник», як ми стібемося в Полтаві, а по факту еф ка «Ворскла», в якій вони стали бронзовими чемпіонами футбольного е, чемпіонату України дев'яносто шостого дев'яносто сьомого років. І оце фанати Ворскли випустили отаку футболку, сувенірну, але вона абсолютно ж спортивна. Коротше, ось пі пі сі, тоді Палом Petroleum Company, перша газонафтова була спонсором. Ось, можна було вибрати цифру, яку ти хочеш, я взяла восьму, як знак безконечності. І отакій футболці спортивній я буду розпаковувати спортивні цукерки. Ну це, це капець, оце, оце співпадіння. Оце називається співпадіння. Відкриваємо харківські бісквітні цукерочки. По ідеї, всередині повинні бути футбольні м'ячі. Боже, як я тематично одіта. Це, це просто вау. І, і всі готові? Всі готові? Так, а ну. Коротше, зараз я покажу. Хоп. Так, вскрили коробочку. Кульочок убрали, убрали, убрали і...
О, я трошки здивована, да? <laughs> Так, це поле, і на ньому зелене поле, картони, на ньому футбольні м'ячі, цукерки. Ой! Ви бачите, як вони лежать? Боже, вони по два. О Боже. А ну, підождіть. Це в вигляді м'яча я витягую, а воно... Ану, ану, зараз це м'ячик і... О! Він розколюється на два. Капець! Капець, як цікаво. Не буду розказувати. Хай мої домашні теж здивуються. Так, зашифрую їх, щоб вони думали, що це ціла конфетка. А я тим часом розріжу одну і з вами подегустірую. Помічник уже в студії. Моя фінська чашечка з оленем. Оце, думаю, куплять в Копенгагені чашку чи ні. Там же ж різдвяні ярмарки. Але сьогодні подивилась наш розклад з восьмої ранку і до сімнадцятої нуль нуль, а о вісімнадцятій сорок п'ять треба бути вже на вечері. Причому це не просто вечеря поїсти, це вечеря офіційна з представниками преси. Ну, втікти її пропустити неможливо. У мене буде година сорок п'ять і на другий день година сорок п'ять. Ото і весь мій вільний час, щоб спробувати добігти до різдвяного ярмарку або до русалочки, дивлячись, де ми будемо, де ближче. І, до речі, начинка тут сказано мигдалева з коньяком. А, рідка! О боже, щось мене цей м'яч дивує. Я щось думала, що у м'яча має бути тверда начинка. Дивіться. Дивіться, оп. Юшечка. Кришечка. Що я вам скажу? Цукерки тут всі одного сорту. І цукерки смачні. От цукерки такі, як я люблю. Хто їв шоколад Рошен, то смак зовсім інший у харківського шоколаду. То це принципово два різних шоколади. Я не буду казати, що якийсь хороший, інший поганий, але вони зовсім різні. І коли ви е, ну, ніколи не пробували шоколаду саме бісквіто, там вафельки, може, ви їли, чи якісь там, я не знаю, рулетики, от попробуйте саме шоколадні цукерки харківського бісквіта. У Харкові самий смачний зефір, от прямо самий смачний, він самий дорогий собака, там сто п'ятдесят гривень коробка, по-моєму, дорожчий в два рази, чим Рошен. І у харків'ян дуже добрий шоколад. От, ну от як? Воно якось так дивно виглядає. Ну, ну я не можу сказати, воно дивно виглядає, реально. Але воно таке смачне, таке смачне. От, от я не знаю, як оті шоколадні яйця, що я купляла, золоті яйця прямо в сіні, так і отут. Ви бачите, що це ж поле. Це поле, а на ньому два, чотири, шість, вісім, де, щас, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, тринадцять м'ячиків. Е, і я за це все заплатила десь Дай Бог пам'яті, не помню. Не помню, я ось подивлюся і вам скажу. В общем, у мене, а, це ж скільки, тринадцять м'ячів, а цукерок то по факту двадцять шість. Оце мені до завтра треба їх всі з'їсти. Ну, там трошки сім'ї дам, а взагалі, то з'їм сама, бо це мої цукерки, це я їх купляла для себе. Хочете для себе, купіть собі, які хочете. А до моїх не лізьте. Ну, оце якось так, знаєте, егоїстично. Як казала моя подружка, я для своїх дітей зроблю все, але цукерки я не віддам. І з цими словами пачку новорічних цукерок, яку вона купила своїй внучці, вона з'їла. <laughs> Ну, це, це, звісно, ужасно. Ну, вона їй потім купила другу, ну, ну вона не здержалась. Молода бабушка купила шоколадний набор. І таке буває, дівчатки, ви просто дівчатки ж, да? Нам можна іноді.